Вітаю вас, малята! Я Джура Іванко. Пропоную вам вирушити разом зі мною у славетні козацькі часи. І сьогодні я хочу вам розказати легенду про чуб козака. Козацький чуб був символом відваги, мужності, готовності померти в бою. Чуб називають ще оселедець, чуприна, і був він відзнакою приналежності до лицарського стану. Довге пасмо волосся на голеній голові козака оселедцем почали називати у ХХ столітті письменники. Сучасні козаки на таку назву не ображаються, навпаки, жартують. Кажуть, що чуприна і чуб не одне й те ж саме, як дехто думає, а зовсім два різні типи зачіски. Тільки після посвяти в козаки, тобто першого бою, морського походу, випробувань, можна було вистригти собі чуба. Про надзвичайно високий статус цієї зачіски у запоріжців свідчить і суворо регламентований спосіб носіння чуприни, закрученої саме за ліве вухо. Чуприну неодмінно носили за лівим вухом, як усі відзнаки й нагороди – шаблю, шпагу, ордени носять зліва, то й чуприну, як знак завзятого і відважного козака, слід також носити зліва. Відважний, сміливий, готовий у будь-який момент померти за свою землю. Ось що символізує старовинна чоловіча чуприна. Джури, боягузи, селяни не могли носити таку зачіску. А для козака обрізання чуба вважалося ганьбою. За легендою, чуба козаки відрощували не просто так. Саме за оселедця Господь, змилостившись, міг витягти козака з пекельного вогню чи забрати на небеса з бою.
Питалися в козака, що то за причина, що у вас гола голова, а зверху чуприна? А причина то така: як на війні загину, мене ангел понесе в небо за чуприну.